Друзі, всім привіт! Вибрався покопати такі прекрасні поля після сої. Козачик вже включений, а от трохи хоче перейти зі стерні на передисковану частину поля. А то щось я зрозумів, що по стерні мені взагалі не доля копати, як стерня дуже тверда і дуже висока, що унеможливлює коп як таковий. Тут хоч і передисковано, але так собі. Хоч ходити вже можна. Ні, це не монетний сигнал. Поле, уточню вам, друзі, біля старої дороги австрійських часів. Знаходив тут багато цікавих речей на цьому полі, дуже багато. Що тут копати прямо таки варта штука, я би сказав. Хоч я тут вже рив багато раз, вибив багато, я би сказав навіть дуже. Ну, але ми ж знаємо, що одна людина не зможе вибити величезне поле. Ніяк. Хоч я тут вже роки 3 тусуюся, я вам так скажу. Ну, правда, дуже недовго в моїх руках все бувало. Дуже скоро його засіювали. Щось ніби щось металічне. Перевірю. Всяк випадок. Опа. Такс. А? Щось ніби було. Такс. Металу взагалі не відчуваю ніякого.
Ясно, десь тут. Ага. Маленька транспортерочка. Все ясно. Копати було не слід. Думав, може якийсь цвях старий попадеться. Або від старенького плуга якась частина. А воно якось так примітивно. Метал тут пробивається. Все інше поки що відмовляється йти на контакт. А тут, друзі, не таке закручене поле, йде закрут в бік. Чиєсь приватне, але воно теж передисковане. Зараз перейду на нього. Тільки скину метал біля ровера. А? Так, прекрасно. Опа. Прекрасно. Щось є, напевно, пробка. Ну, так я, в принципі, як і казав. Не пробка, але дуже подібна на неї штучка. Алюмінієва бляшка. Не цікаво. Абсолютно. Так, друзі, дійшов до ровера, скидаю метал. Трошки більше назбирав, ніж з вами ту одну транспортерочку. Ще от скрибочок важить достатньо. Транспортерочка, що з вами. Ну і зараз тут має бути транспортерочка побільше. Все. Сумку облегчили. Рухаємося на то поле. Надіюсь, що там буде щось ультра-мега цікаве. Бо іншої надії немає. Або я зараз там знайду золото, або погиблень.
Все, я вийшов на то поле. Все, буду йти вперед просто. У пошуках золотих дукатів. Тут я найбільше своїх знахідок і знаходив. На цьому полі, в цьому райончику сам. Може, цей раз щось повезе. Я думаю, тут буде тільки метал. Навіть копати не хочеться. Траса не так вже й далеко звідси. Цікава місцинка. Між двох доріг зажата. Обоє дуже старі, одна, правда, юзається і по нинішній день. Не обі, в принципі, по нинішній день. Ще й одна то є траса, а друга це є польова дорога. Цей раз можна сказати, що копаю по картам. Та толку ніякого не дає. Все рівно мусор і шлак. Так, щось випало. Що, де, куди? Хто підскаже? Хто знає? А ні, тьху ти метнув. Та й метнув. Паночка пеніцилінчик. Сумно, дуже сумно.
Поле велике, але не безмежне. На жаль. Сигналів дуже мало, друзі, як бачите самі. Ходжу на фільтрі нормал. Бар'єр п'ятий. Глибина має бути пристойна. Але її, походу, не вистачає для цього поля. Треба би його всього зачистили. Тоді про щось можна говорити. По полю літають мухи, кусають, не дають жити. Ще й мухи мішають копу. Обідно. Обідно. Що робити? Нічого не поробиш. Абсолютний голяк. Так б'ють дротики. І то верхові дротики. Я його вже бачу навіть. Хотів діставати пін, шукати. Як я розумію, то було безсмислено. Так, тут сигналів. Хоч і мусорних та побільшало. Ех. Аби знайти хоч одну монетку. То все мусор. Та й мусор. Та й мусор опять. Від пеніцилінчика горлишко. Абсолютно нічого цікавого.
Ну, вже добру половину поля пройшов. О, якийсь сигнал. Впертий. Впевнений. Такс. Ри. Так, десь тут він має лежати. Щось невідомо що. Ну, має якийсь пробах. А ні. Дверна ручка. Латунна. Прикольно. Хе-хе. Така тяжкенька, я вам скажу. Дверна ручка. Цікаво, цікаво. Беру. Спочатку латунь бачу в ній, але й цікава штука, бо явно древня. Польща. Альбо Австрія. Тут ще й домики були такі. Так, по крайній мірі, кажуть. Австрійські. Що жили євреї. Але інформація не підтверджена. Ніким. На жаль. Сліди існування людей тут колись було їх більше. Були і дверні замки, і всяке таке, цвяхи великі, квадратні. Все було присутнє. Метал якийсь. Скорше всього. Такс. А? Транспортерик розірваний. Як його розірвало, бідненького. Не справився в колгоспі і пішов у відхідку. Сумно за нього.
Сумна доля транспортировочної ленти на колгоспі. Такс. Ага. Ясно. Що нічого не ясно. Мусор. Все, що можна сказати на ту тему. Ще й частина поля взагалі не прибрана. Якийсь тут безпреділ твориться, друзі. Я вам так скажу. На цьому полі. Якийсь смутний сигнал. О, ось поліпше. Ага. Дзвенить. Ось полетіло. Ясно, це пломба. Щось якась пломбочка. Уф, яка красива. Вах, вах, вах. Яка ж красива пломбочка. З циферкою 8. А яка вся розписна. Клас. Щоб я розумів, що тут пишуть. Кюн. Кюхналь. Кюхналь, так. Це я знаю точно. Кюхналь пишуть. Як то перекладається, щоб я знав, було б прекрасно. А на жаль, німецьку я вчив в школі погано. Не дуже вивчив. Не дуже можу щось перекладати. Сумна історія про те, чому треба вчити німецьку. Щоб могти хоч якось перекладати написи на пломбах.
Може, зараз щось цікавеньке буде. Пломба є. Що ще треба до пломби? Пломби треба все, що не хочеш, в принципі. Можемо все-таки ще зійти і там внизу походити. Думаю, так. Ще, друзі, один сигнальчик. І буду виключатися. Я так думаю. Тут так досить непогано продискували. Просто місцинку. Думаю, а чо добру пропадати? Ну, як щось тут є. Ой. Як знахідка не дається, далася. Ключик латунний. Колись такі у ваннах були. Думаю, та беру. Чом би і ні. Тиски всякі регулювати, так далі.